Доброго дня! Сьогодні хочу представити до вашої уваги невеличку презентацію під назвою «Планування та управління розвитком містобудівних систем». Що це взагалі за така задумка, так? Що це взагалі таке? Ну, тобто це підхід, коли плануються для будівництва цілі райони, квартали або навіть ціле місто. Що лежить в основі? В основі цього лежить законодавча база і нормативно-правове регулювання. Тобто в Україні вони свої, в Абу-Дабі вони свої, так? Тому всюди люди будують по-різному. Ну от Запоріжжя наше з вами побудували, бачите, як заводи поруч з жилими кварталами. Хорошого з цього мало вийшло, як я вважаю, особливо в плані екології, так? Тому треба це все вивчати, треба це все розуміти. Державні будівельні норми дуже багато чого регламентують дуже чітко, тут вже інше питання виконання цих норм, так? Основні принципи та підходи до планування розвитку міста. Це системність, комплексність і саме стратегічний підхід, як окрема така окремий момент. Так? Системність означає, що місто, яке буде будуватися, або якийсь жилий квартал, він повинен розглядатися як багатокомпонентна система, всі елементи якої пов'язані, впливають один на одного. Ну, я думаю, все зрозуміло. Не буває так, що в місті один район функціонує окремо від іншого, нема мосту через річку, нема переправи, значить <laughs> один район працює, інший не працює. Тут це зрозуміло. Комплексність – це щось схоже, але тут більше до процесу планування, тому що він охоплює і повинен охоплювати всі сфери життєдіяльності міста, економіку, соціальну сферу, транспорт, екологію тощо, так, для того, щоб місто функціонувало злагоджено. Так. Бо є у нас міста, які тільки виробничі, так, є міста, де відпочивають люди більшою частиною, де розвинений туризм, але є баланс між цим всім для того, щоб не чекати, поки магазини завезуть продукти <laughs> харчування. Так, ну і стратегічний підхід планування розвитку ґрунтується на довгостроковому баченні і чіткому визначенні цілей та пріоритетів. Тобто все потрібно дивитися на багато років наперед, так?
Методи аналізу та оцінки поточного стану містобудівних систем. Тут теж є підпункти: збір даних, аналіз тенденцій, оцінка потреб. Загалом описується те, що тут важливо дуже багато збирати інформацію, аналізувати і планувати. Без цього складну систему просто не побудувати, не буде такої змоги. Буде купа помилок критичних, які вилізуть потім в всіх можливих якостях, але не в добрих. Процес розробки стратегічних планів розвитку міст, визначення бачення, якщо з нуля, постановка цілей, що буде будуватися, конкретно жилий масив, або це розважальні торгівельні райони, або це туристичний якийсь комплекс, або це все загалом, або промисловий об'єкт, тобто треба чітко виставити цілі. Це розробка стратегії. Тут же визначення пріоритетних напрямків, заходів, проєктів для досягнення поставлених цілей. Ну і в кінці впровадження та моніторинг реалізації планів проєкту. Постійна координація дій, моніторинг, залучення громади. Тобто це повинно бути прозоро, і громадськість, і виконавчі служби, і всі повинні знати і розуміти, що гроші держави, інвесторів використовуються цілеспрямовано і все відповідно до проєктів. Так? Є ще невеличка вкладочка про роль громадськості та зацікавлених сторін у плануванні розвитку міст. А тут і співпраця, і прозорість, зворотній зв'язок, те, що я сказав трошки раніше. Дякую за увагу.